Оця троєчка, вона в нас буде в продажі. Це машина хазяйська, вона приїхала в 23-му році з незначним ДТП. По Карфаксу подивитися, двоє дверей по ній. В неї з доп. Функцій всі переходники в наявності, два комплекта гуми, літня і зимова. Вже нічого докуплювати не потрібно. Всі косяки по машині, які були, їх виправили. В 22-й рік вона випуску, в 23-му вона заїхала в Україну біла на білому. Довстановлені штори, безпека по ній ціла, сертифікати живі, машина оновлюється. Зараз покажемо вам VIN-код. Ось ми бачимо її VIN-код, вона оновлюється, все. Ось прийшло останнє, да, обновлення до неї.
Автопілотик.
Все як має бути, все правильно. Ось її табличка з VIN-кодом. Carfax я добавлю в описі під відео, з ціною буде. Власник більше, чим вміняємий, він хоче її продати і хоче купити собі новішу машину. Так що, мало того, що тут буде дуже гарна ціна, то ще й буде торг. А зараз прибором її обійду і покажу, що вони тут понакрашували на ній. Максимально адекватна вона по зазорах. Двері взяли по оригіналу. Починаємо з капота. Капот в неї не фарбований. До речі, вона вколо тонована. Ще раз VIN-код покажу. Крило другим слоєм. Немає шпакльовки. Гума Хенкок 22-го року. Так, батон. Зараз батон зразу обійду. Батон цілий, не фарбований. Двері. Двері також ці другим слоєм. Продовжуємо далі. Прибор виключився. Низ дверей. Перефарбування, перефарбування. Я не знаю, видно воно вам? Не видно. 217, 241, 241, 262, 278, 233. І тут ще ж було загнуте це крило, його потягнули і перекрасили. Але тут бачимо, на арці є трохи утеплителя. Є трохи утеплителя, але вона вже роблена 2 роки назад, нічого тут не постріляло, ніде нічого не полопалося. Тобто все живеньке, батона далі пройдемося. Батончик ціленький. Ляда. Ляда у нас жива, без підфарбувань.
Без підфарбувань крилишко. Це без підфарбувань. Це у нас дверка, якщо що, вона відкрита, щоб вона не замикалася. Так. Оте, що ви бачите по Америці, то в неї було приключень в Україні, в цієї машини ніяких більше не було. Тобто, от що, получила вона по цій стороні, її прочесали, а так її і відновили. Більше вона ні в яких українських розборках і ДТП не участвувала. Теслочка, 22 рік, тройка, 62 кВт батарея, 50 тисяч пробігу. Продублюю ще раз VIN-код, ще раз нагадаю, що машина оновлюється з двома комплектами гуми зима-літо, з усіма переходниками, щоб заряджатися на зарядках. Машина хазяйська, з цілою безпекою, вона в продажі. Власник готовий торгуватися до останнього цента за цю машину. Кого цікавить, всі контакти, як завжди, в описі будуть і посилання в описі під відео. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Тесла тройка в продажі.